У Івано-Франківську презентували Вавилонську бібліотеку. В рамках цього перекладацького проекту проводять реставрацію робіт класиків українського перекладацтва, повторно перекладають твори, понищені радянською цензурою, та вперше перекладають шедеври світової літератури, які були поза увагою видавців.
Тут є відомий станиславівський літературний феномен, і це річ, яка завжди десь винирає в тій чи іншій іпостасі. І коли появилася ідея робити цей громадський перекладацький проект, ми ні на хвилинку не сумнівалися.
Перша книжка проекту – вітчизняне видання роману «Бойня номер п'ять» Курта Воннегута. Координатори назвали твір книжкою про людяність, а ще, кажуть, вона нині є доволі своєчасною і доречною. «Бойня номер п'ять» або «Дитячий хрестовий похід», він же «Вальс зі смертю» – найвидатніший здобуток американської та світової літератури, кажуть координатори. Українською мовою роман переклали Володимир та Лідія Діброви. Післямову написав письменник Любко Дереш, а візуальну концепцію розробила художниця та ілюстраторка Ольга Марусин.
Рік тому, по тому, коли ми починали цей проект і коли вибирали текст, ми не знали, що буде відбуватися в країні, але знову ж вийшло так, що ця книга зараз є <clears throat> дуже актуальною для нашої ситуації, яка є в країні. Чому саме цей текст? Тому що це є світовий бестселер і, зрештою, ніколи його не було в Україні в повному перекладі українською мовою.
Перший наклад книги – дві тисячі примірників. Нині вони уже всі розпродані. До друку готується другий. А координатори проекту переконані, ця книга має бути в кожного середньостатистичного українця, який любить літературу. До слова, українське видання роману вже отримало найпрестижнішу книжкову відзнаку в Україні – відзнаку форуму видавців у Львові, і потрапило до топ двадцятки найкращих книжок форуму дві тисячі чотирнадцять.
Нам за це дали таку грамоту, на якій написали, що найкраща книга двадцять першого форуму видавців. І ми з неї страшенно тішимося.
Проект втілено за підтримки відділу преси, освіти і культури Посольства С Ш А в Україні спільно із видавництвом «Старого Лева» та форуму видавців. І нині координатори його вже говорять про плани на майбутнє. Наразі обіцяють, видаватимуть щонайменше чотири книги в рік. Тетяна Лугіна, Андрій Шкварла. Новини на вежі.